Друзі, вітаю! Знову таки про поліцію чи не поліцію. Це Запоріжжя, бачите? Чоловік гуляє з собакою, його намагаються надіти кайданки. Жінка намагається добитися, щоб хтось представився. Вони морозяться. Просто морозяться і жінка, і чоловік, ну, якоби поліцейські, мовчать просто нічого, просто пакують чоловіка. Тому дивіться, недавно я показував відео про очільника Запорізької поліції, який чітко і внятно заявив, що наші цього не роблять. Якщо ваших там немає, знову таки звертаюсь, люди добрі, те, що я вам сотий раз говорю, визивайте не поліцію ще якусь одну, у нас же ж одна поліція. Визивайте СБУ. Хай СБУ виясняє, хто це, що це, де вони взяли ці кайданки, де вони взяли цю форму, чому не представляються, хто їх туди послав, на кого вони працюють. Розумієте? Якщо ви, люди добрі, будете їх пакувати, вони будуть боятися. Так як військовий заявив, да, палите машини військових, даю наказ вбивати на місці. Да, це страшно. Ну а якось з цим потрібно боротися. Виходять якісь ряжені, пакують людей в кайданки. І що далі? З цим потрібно боротись, друзі. Потрібно однозначно. От. Тому ще, дивіться, що мене турбує. Бачив отаке фото Залужного. І тут написано, як тобі залізний генерал сидиться послом за кордоном. Ну, він посол, я не знаю, як йому сидиться. А кинув своїх хлопців. Друзі, що хочу сказати, в підтримку навіть не генерала Залужного, а проти дурості людей. Ви ж не знаєте, так, чому він там, на посаді. І він нікого не кидав, і він туди не втік. І його просто так не призначили. В нього були дуже серйозні проблеми, дуже серйозні. На нього скоювали замах. І англійці, щоб Залужного не вбили, от таким чином вивели його з України. І я думаю, це непоганий для нас сьогодні варіант. Тому не треба засирати його. Він бойовий, прекрасний генерал, багато зробив, не треба срати на таких людей. От, Трамп сьогодні запропонував, бачачи суперника вже свого нового, не Байдена, який спить постійно, а дівчину відносно нього, заметушився і почав обіцяти там своєю командою дати Україні 500 мільярдів ленд-лізу доларів і найновітнішу зброю, щоб вибити росіян, якщо вони самі не відійдуть.
Не знаю, чесно, м'яч зараз на боці демократів. Що демократи нам запропонують? Може, трильйон доларів? І космічні війська підняти на оборону України. Не знаю. Ну, процес іде, передвиборча кампанія йде, обіцянки льються. Ну, в американців не так з обіцянками, як у нас. Там трошки виконують, хоч трошки. Так, закон про статус дитини. Статус дитини, дитина війни. Це те, про що ми говорили з початку війни. Це дуже важлива тема. Закон прийнятий. Єдине тільки, що вказано, що батьки і ці діти, які там народилися після 2014 року, будуть мати можливість отримувати кошти. 14 тисяч на місяць. У нас, як завжди, будуть мати можливість. А чи отримають, чи ні, ну, це третє питання. Але це дуже добре. І нагадуємо, що ми вимагаємо від влади все-таки, помимо закону «Дитина війни», те, що вони прийняли, прийняти закон про учасника російсько-української війни. Обов'язково. А ще, де взяти гроші для військових? Тому що дуже багато запитань, і те, що не ми, люди, а Верховна Рада підняла сьогодні паніку з приводу того, що велетенська діра в бюджеті і військові можуть не отримувати вже в вересні місяці зарплатню. Кіпіш уже, звісно. Я вам скажу, що військовим не можна затримувати зарплатню. Друге питання, дивіться, є мільйон, припускаємо там плюс-мінус військових сьогодні, і є мільйон держслужбовців, навіть більше. А як ви думаєте, кому мають виплачувати, а кому можна і не виплатити, якщо вже діра, якщо вже так сталося? То я вам скажу, військовим не можна не виплачувати. <laughs> Ви думайте, цього не потрібно робити. А от держслужбовцям можливо. Чому? Тому що будь-який держслужбовець будь-якої ланки все одно має квартиру, дім, якийсь автомобіль один, два в дружини, якісь заощадження, в них завжди всього хватає. Держслужбовці, вони на спеціальному рахунку в державі, в них завжди все є. Тому якщо їм місяць якийсь не виплатити два, з ними нічого не станеться, з голоду не умруть. А от військові живуть від зарплатні до зарплатні, вибачте. І їхні сім'ї, на жаль, живуть тільки за їхню зарплатню, бо а де ж вони будуть робити? Розумієте, да? Вот. А те, що герб приварили на Родина Мать, да, український, і він заржавів і має відпасти. Приварили його туди за 28 мільйонів. За 28 мільйонів, друзі. Якби отей герб Радянського Союзу приварили і він за рік поржавів, то того, хто приварив і це все придумав, вже б розстріляли, згноїли б в тюрязі. А ці вкрали гроші і нормально. Зараз на Охматдит лікарні намагаються вкрасти. На сьогоднішній день 307 мільйонів на тендері. Знайшлась така компанія Boot Technology, яка якоби є, в якої кусок землі десь у Львові.
З 5 тисяч у них фонд уставний, <laughs> фірма, <laughs> яка робить держзамовлення такого рівня. От. І вони там крутять, мутять. А саме головне, що вже знайшли як мінімум в два рази тендер цей буде дорожче, чим те, що бралася компанія, яка будувала цей Охматдит. Розумієте, про що мова йде? Знову шашлі-машлі, от вам гроші на війну, от вам гроші на хлопців. А також, друзі, дивіться, президент на сьогоднішній день заявив, що сформовано 14 бригад, їх, кажуть, уже навіть більше, чим 14 бригад, навіть уже більше. От.
Ми готували 14 бригад. 14 бригад, яких ми хотіли укомплектувати зброєю передусім.
От. Хотіли, але укомплектували 3.
Бригади, які повинні захищати нашу територію і повинні бути.
Але укомплектували чомусь тільки 3. До чого я це? Для чого нам тримати, виловлювати стільки людей, запихати в армію, шукати їм зарплатню, в що вдітися, як їх забезпечити, якщо сьогодні з 14 бригад набраних тільки 3 забезпечені? То нащо ви набираєте стільки народу? Як ви не маєте чим забезпечити, забезпечуйте, будь ласка. Ще на кінець. На кінець хочу сказати за Олімпіаду. Це позорище з відкриттям, ви пам'ятаєте, да? Страшне позорище з відкриттям Олімпіади. От. А зараз Олімпіада пробила дно, і весь спорт у світі просто пробив дно.
Разрешение трансгендерам выйти на олимпийский боксерский ринг предсказуемо обернулось грандиозным скандалом. На женском турнире в Париже в 1/16 финала сменивший пол алжирец по паспорту алжирка Иман Хелиф выиграл у итальянки.
Гомосеки виходять, ви поняли, да? Алжирець, петух, мужлан. Мужлан, підар. Вийшов на рінг, зараз такі закони. Він в паспорті написав, що він жінка. Надо було написати, що ти півень, або кіт, або чорт. Розумієте? Воно написало, що воно жінка, мразь. Вийшло на рінг, з одного удара зламало носа дівчині. Я б на місці чоловіка вийшов би на рінг і вбив цього козла, забив би в рінг ногами. Що це робиться? Ви що там подуріли, дебіли? Що ви робите? Куди ви цих підарасів сунете? Що вони чудять уже? Друзі, ну це нікуди не вкладається. Чому я про це говорю? Ми маємо про це говорити, щоб в нас, не дай Боже, такого не було. Хай вони вже там чудять, але ну, потрібно заявити чітко і внятно, що ну, не може виходити чоловік бити жінку на боксерському рингу, бо в нього в паспорті записано, що він жінка. Ти ж та ну, він не мужик, да, він петух, але ну все одно. Все, друзі, буду закінчувати. Нагадаю, підписуйтесь на наш Telegram-канал, заходьте на чесні новини. Все буде Україна. Дякую.